У зимовий період на павлоградських ринках зберігається попит на сезонні фрукти та овочі. Найчастіше покупці цікавляться картоплею, цибулею, морквою, а також цитрусовими, які традиційно купують і напередодні свят.
Все понемножку берут. Все берут. Ну, сейчас гранат идет, сейчас зима, сейчас хурма берут, хорошо берут.
Угу. А із овочів що саме?
Ну, сейчас и картошка, лук, и все, все потихоньку берут. Не все как в прошлом году, но в этом году еще чуть хуже. У людей денег нету. Влияет еще война, влияет все, блин. Поэтому у нас, ну, все равно, слава богу, что и потихоньку берут.
Сейчас только мандарин, апельсин, вот эта груша идет, яблоки, все, что есть вот это на столе, все сейчас к Новому году берут. Сейчас идут, берут, як кушать надо, берут. Люди сейчас не заготавливают багато. Взяли, пішли, кушають, зварять, все такое.
Більше в магазини або на ринку, як ви вважаєте?
Конечно, на рынок идет. Все идут на рынок. Ну, в магазин, конечно, тоже идут.
Водночас обсяги покупок залишаються меншими, ніж раніше. За словами продавців, більшість покупців беруть продукти невеликими обсягами, переважно на кілька днів. У порівнянні з осіннім періодом ціни на частину овочів знизилися. Зокрема, дешевше продається картопля, цибуля та морква. Вартість фруктів коливається залежно від сорту та виробника. Загалом ціни на цитрусові нижчі за торішні зимові.
Лук сейчас 10, картошка 15, морковка 12, вот, 11. Ну, когда как, ну, как.
Угу. А мандарини я бачу у вас.
А так все, мандарин там разно тоже. Мандарин там есть по 80, есть по 100, есть по... Ну, оптово цена дешевле, конечно, но оптом издаем дешевле. А так по 100, по 90, по 80, по 70, смотря какой качество. Вот.
Угу.
Осенью дороже был. А сейчас упало.
А скільки зараз?
Ну, сейчас осенью был 17-18, а сейчас уже 15, 14, вот так есть цена разная. В прошлом году был 30 гривен был картошка, был 35 был, а в этом году 15, 14, да, вот так. И капуста в этом году дешевле, и морковка дешевле, овощи все, ну, дешевле все.
Апельсины, мандарины всех сортов, испанская мандарина, вот 90 гривен, 100 гривен, лимоны 120 гривен килограмм, апельсина 120, испанская тоже килограмм, вот, ананасы 120 гривен килограмм, эти гранаты 130 килограмм, не штука, килограмм, килограмм, сок 250 пол-литра, дуже гарний, натуральний, вот, орехи 250 гривен килограмм, клюква, журавлина 300 гривен килограмм, дуже хороша. Ну, її везуть із Івано-Франківської області. Помело 120 килограмм, ну і ківі теж.
А картопля тут теж ваша?
Тоже наша 12 гривен килограмм.
Скільки у вас?
Покупці кажуть, що частіше продукти беруть у магазинах, де регулярно запроваджують акції. За знижками окремі товари справді можуть виходити дешевшими, але це залежить від пропозиції на товар. Десь вигідніше купувати у супермаркеті, а десь на ринку. На базарі люди частіше купують овочі та фрукти, переходять від прилавка до прилавка і порівнюють ціни.
Ціни мене більш влаштовують в магазині.
Ви думаєте, на ринку дорожчі ціни?
Ну, да, дещо й дорожче. Я не дуже люблю фрукти, овочі такі. Я більш рибу люблю.
Взагалі.
От. А ну, я так подивився, по-моєму, мандарини дешевше, ніж в прошлому році.
Ну, просто овочі, фрукти нам кажуть, що дешевші, ніж.
Дешевше, звісно, дешевше і капуста, і буряк, і морковка. Ну і все, щоб борщ зварити, все дешевше. Яблука. Прошлий рік до Нового року яблуки доходили до 100 гривень кілограм. А зараз, он, пожалуйста, за 20 можна на базарі купити. Яблуки можна на базарі купувати. Ну, це ж таке, треба ходити дивитися.
І на ринку, і в магазині.
А ціни взагалі де нижче для вас особисто?
Ну, в Варусі, в АТБ.
Ага, ви на ринку майже не купуєте, я так розумію.
Ну, та ну чого. На ринку там то рибу таке.
А, ну а овочі, фрукти таке, щоб, знаєте, кілограми набрати декілька.
В оптових магазинах.
А.
Біля базаря оптові магазини.
Угу.
Мандаринки, там фурма, там все.
Ближче магазин, но буває на ринку.
А взагалі, де ціни для вас найкращі? На ринку, в магазині, як ви думаєте?
На ринку дешевше. Кожну неділю міняються ті ціни.
Ні, ну просто на ринку кажуть, що вони дешевші, ніж минулого року.
Ні, ну за овочі, да. А м'ясне дороге.
М'ясне дороге. А фрукти там.
Да. А таке дешевше, да, чим осінь, чи в прошлому году даже було.
Традиційно перед різдвяними та новорічними святами попит на продукти зростає. Люди докуповують необхідне до столу. Водночас продавці очікують, що основні покупки павлоградці робитимуть ближче до свят, а щоденні, як і раніше, невеликими обсягами. Кирило Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.